дев'ятнадцятого січня християни відзначають велике свято Хрещення Господнього або Водохреща. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Баланком. Христос рождається!
Славімо Його!
Розкажіть про історію Водохреща.
Водохреща чи Йордан належить до е, давніх свят. Почали його святкувати на Сході е, в кінці другого, на початку третього століття, а в Західну церкву Водохреща е, перейшло е, в третьому, четвертому століттях. Спочатку Водохреща почали святкувати в Галлії, нинішня Франція, потім воно перейшло до Північної Італії, Іспанія. Почали святкувати в четвертому столітті в Північній Африці, там, де був святий Августин. А біля чотиристотого року Водохреща почали святкувати в Римі. Як бачимо, що дуже давно церква святкує це свято. Якщо візьмемо назву Богоявління, то правильніше буде говорити святих Богоявлінь, тому що в розумінні первісної церкви це свято обіймало кілька. Це було Різдво, це було поклоніння волхвів, це було хрещення, це було чудо в Кані Галилейській, перетворення води на вино, і це було помноження хлібів. Тобто на Богоявління святкувалося оцих п'ять, п'ять свят. <clears throat> Бо практично в кожне це свято воно рахувалося, що воно має дуже, що там виступає Господь як, як Бог, що такі чуда, які робилися на ті свята, практично може робити тільки один Бог. Пізніше ті свята в процесі історії вони розділилися, почали святкувати окремо Різдво, поклоніння волхвів, а Йордан чи Богоявління почали святкувати е, окремо.
Знаємо, що на Богоявління освячують воду. Мусимо так само знати, що колись в перші часи, часи первісної церкви, воду освячували тільки один раз перед Богоявлінням. І така традиція, вона протрималася аж до одинадцятого століття. Починаючи від одинадцятого століття до чотирнадцятого, ще так займала така практика два рази святи освячувати воду на свято Йордану. Тобто перший раз перед святим вечором, так як є сьогодні, що символізує ніби очищення від гріхів, та і другий раз вже на самий Йордан, що ніби приходить Ісус Христос, просвічує всіх, що називаємо Йорданське свято святом просвічення, та, е, і ось Боже світло освячує, освячує воду. На, е, і не тільки воду, але і кожного, кожного з нас. Бо кожен з нас має так само просвітитися світлом Божої правди. В нас, на наші терени, е, оця традиція двічі освячувати воду прийшла в чотирнадцятому столітті. І з цього часу е, практично е, на, на Україні ми теж освячуємо воду е, два рази. Перший раз освячуємо на, на вечір'я, і потім люди беруть цю воду і освячують свої е, домівки, свої господарки. Е, а другий раз освячуємо вже на самий Йордан. Приходить Ісус на Йордан е, і як Боже світло, щоб кожного з нас тим світлом наповнити. В тому сенсі якраз можемо згадати пророка, до кого він прийшов на Йордан, до святого Івана Предтечі. Пророцтво тягнеться ще з глибини віків. Ну, можемо назвати навіть такий приклад, що за правління кожного царя був пророк. І коли е, цар йшов дорогою Божою, то е, все було добре. Коли цар звертав з тої Божої дороги і робив щось не так, як сказав Господь, то пророк приходив і казав: ти зійшов з Божої дороги. Відповідно, деколи є в людей неправильне розуміння, хто такий пророк.
І йдуть до, до різних гадалок, до різних екстрасенсів, щоб знати майбутнє. І думають, що то є пророки. То не є пророки, то є е, слуги злого. Правдивий пророк, Божий пророк, він говорить Божу волю. Він говорить то, що йому говорить Бог говорити до людей. То є правдивий пророк. Якраз таким пророком був е, Іван Хреститель. І ось він е, якраз е, говорить, що е, йде ось той, йде то Боже світло, приходить на світ, що кому він не годен, не, недостойний розв'язати ремінця сандалів. Говорить, що буде хрестити е, кожну людину Духом Святим. Е, якраз пророк звіщає прихід Ісуса Христа. Е, то е, практично звершується, звершується оця е, вся історія спасіння, е, бо про прихід Ісуса Христа е, говорить е, практично весь Старий Заповіт. І ось Іван Хреститель е, говорить е, вже, тому Ісус каже про нього, то є останній пророк Старого Заповіту. Бо чому останній? Тому що він вже провістив прихід Спасителя. Він сказав, ось Агнець Божий, що бере гріх світу. І останнє, що хотів сказати, це ось якраз каже, бере гріх світу. Тобто світ вже так пов'яз в грісі, що він вже гріха сам позбутися не може. І відповідно приходить Господь, щоб той гріх взяти, щоб, і то, і то є просвіч, і наповнити душу людини ось тим Божим світлом. Але для того, щоб Господь міг взяти той гріх, ми повинні хотіти той гріх що? Віддати. Щоб позбутися того гріха. І от хто того гріха позбувається, приймає Боже світло, то ми називаємо Божою дитиною. Ну, а хто не хоче, то той продовжує жити в гріхах. А ми молимося церквою і просимо Бога, щоб якнайбільше людей захотіло віддати гріх, прийняти Боже світло, просвітитися тим Божим світлом, яке приніс Ісус на землю, і щоб якнайбільше людей, прийнявши то Боже світло, стали Божими дітьми і спаслися. Практично то і є суть Йордану.
Дякую.
Христос рождається.
Дякуємо, отче, за таку приємну розмову, що так змістовно розповіли про це свято.